Сосни будь-які, гірські або звичайні, теж не чіпаємо в січні та в лютому. Чекаємо кінця травня, червня, коли з'являться нові свічечки ось такі великі, тоді підстрижемо, підкоригуємо форму, приберемо зайві гілочки, щоб зовнішній вигляд вашої сосни був привабливий. Запам'ятайте, друзі, ялівці, туї, тиси, чагарники, гортензії навіть можемо підстригати, підрізати взимку, в січні, в лютому, якщо дозволяє температура. Сосни, ялинки не чіпаємо. Чекаємо кінця травня, початка червня. Сподіваємось, це відео буде вам корисним. Якщо вам сподобалося, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам. А ми з вами зустрінемося вже наступного відео. До зустрічі!